Одвічні проблеми з баром у Наталки, які вже декілька разів зверталися жителі, які і тут ну, міліція підтвердить, скільки виїздів було туди, і наскільки це проблемний об'єкт і яка це болячка для міста.
Я виступлю.
І це зараз є реальний шанс цю проблему вирішити.
Бару Наталки на сьогоднішній день, можливо, хтось і звертався, але я запити згідно рішення сесії міської ради, згідно процедури повністю всієї, така, як є в нас затверджена на сьогоднішній день, не нової процедури, то що ми запустили регуляторну процедуру, а старої процедури. Я робив запит як і в міліцію, так і в санстанцію. Мені прийшла відповідь на сьогоднішній день, що порушень нема.
Порушень в самому барі немає, але біля нього постійно є що? Постійно є бійки, постійно є розпиття алкогольних напоїв, постійно, ну, бо вони спочатку починають в Наталці, доганяються, ну, знаємо де.
Вже там не доганяється.
Ну, вже не доганяються, вже, ну, доганялися, так.
Цей магазин вже не працює, фотороб вже не працює.
Ну, вже по інших точках, умовно, ну, офіційних немає.
Там вже нема більше точок, там тільки є один.
Хочу як член виконкому і начальник міліції підтвердити, справді бар Наталка є проблемним баром. Якщо нам подати запит, чи це було в барі Наталка, ми скажемо, ні, це не було в барі Наталка. Але якщо я кожен ранок читаю матеріали і бачу, що ми відпочивали в барі Наталка, і причиною конфліктів насправді були цей заклад. Я би просив би, там і намагалися якісь там договори з ними заключити, про якісь надання додаткових послуг, але цей заклад насправді є проблемним. Я прошу своїх колег просто мені повірити на слово, що є і кримінальні провадження, які починаються з того бару. У нас ще є такий кафе-бар «Колізей». В простонароді, якщо не знають, то шайба. Це шайба, і там одні і ті самі власники. Якщо знаєте, що це брат і сестра. Ви знаєте, ще своїх далеких времен мистецьких, там в минулому столітті працював, я вам скажу, там час зупинився, там все відбувається так, як і було. Я впевнений, що членів виконкому там останніх років 10 ніхто не був, але повірте, якщо зайти, це машина часу. Я розумію, що це підприємець, що це заробляє гроші, але елементарного забезпечення порядку там немає. Я вам стверджую, що в нас є 3 кримінальних провадження, які починалися по грабежу. Це дуже серйозний злочин, який розпочиналися в дискобарі «Колізей». Я розумію, наражаючись на яких, по-моєму, депутат тоді діє з рад, по-моєму, Камінь-Каширського району. Це його власник, потім в нього автомобіль Lexus вкрали. Є така проблема, я хотів би, щоб ми це питання обсудили і прийняли рішення. Тому що якщо йому обмежити режим роботи до 23 чи до 20, він просто не буде працювати. Бо цей заклад тільки після 23 години там появляються перші відвідувачі. Там в 10 годин вечора просто немає нікого, хто не вірить. Чи потрібний нам такий заклад в цьому місті, чи не потрібний. Я хотів би якесь розуміння знайти колег. Моя пропозиція – аналогічне рішення до бару «Наталка».
Ігоря Володимировича в цьому плані теж підтримую. Ну, то есть прошу підтримати колег.